Смотрите, игра на деньги осуществляется. Вопреки тому, что игорный бизнес запрещен по закону. Людей рассчитываются. Фиксирую факты, полностью включены. Все оборудование.
Ігрові автомати знов працюють у Слов'янську. Небайдужі містяни шукають допомоги. Більше десяти років борються з цією проблемою волонтери громадського об'єднання «Проліска». Саме до них дійшов телефонний дзвінок щодо відновлення грального бізнесу у слов'янських клубах. Та піймати злочин на гарячому було не так просто. У день та на час перевірок гральні заклади зачинені. Активна діяльність починається пізно увечері і йде усю ніч. В ніч з десятого на одинадцяте жовтня лідеру громадського об'єднання «Проліска» Євгену Капліну все ж вдалося потрапити за зачинені двері ігорного клубу, де робилися ставки і бралися гроші.
Они приехали туда в ночное время. Я вместе с группой активистов э, разбил игровые автоматы там и попросил администраторов передать собственникам, что больше конкретно в этой точке в Славянске не будет работать ни одного с- салона игральных автоматов. Если они начнут открываться, точно так же Каплин приедет в каждый из них и будет бороться там э, с этой чумой. Если правоохранительные органы не могут побороть законными методами эту беду, то мы искореним ее с помощью молотка и бит.